Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Оля Гармонія. І сьогодні у нас 2 грудня. Отже, настав час відкрити адвентик з циферкою 2. Так, достаємо. Знаєте, я вчора подивилася Ларису, і до мене допетралося, для чого ці ниточки і прищепочки. Це для того, щоб адвентики розвішувати на цю ниточку і на прищепки. Отак. А я не догумилась навіть до такого. Так, я їх і тримаю в мішечку. Ось у нас наша циферка 2. Ось циферка 2. І зараз ми будемо її відчиняти, цю циферку, і дивитися, що у нас знаходиться там. Так. Дівчатка дуже вдячна, що вони заботилися, теж докладали зусилля до цього участі. Щось цікаве, м'ягеньке. Откриточка. А за откриточкою дивіться, що. Боже, який він класний. Дивіться, який він суперовий. Цей новий рік принесе тобі дещо особливе.
Класно, класно, класно. Дякую тому, хто трудився в'язати. Я так зрозуміла, це брелочок. Дивіться, ось ниточка. Що це брелочок. Дякую тому, хто трудився зв'язати такого чудового, чудового гнома. Я їх люблю дуже, цих гномиків. Але брелочком ще гнома не створювала. Дивіться, яка в нього борода. Він, знаєте, мені кого нагадує? Старика Хоттабича. <laughs> Колись хто дивився цю казку ще в колишнє время. Класненький, класний такий гномик, супер просто. Так, і мала я взяти, показати вам ниточку, але я вже вам просто розповім. Дівчатка в Аврорі купляли плюшову ниточку і вже в'язали Маруся, я бачила, і в'язали з неї вже іграшки. Теж мені пощастило взяти в Аврорі плюшову ниточку зеленого кольору. Мала взяти, щоб вам показати, і щось я не догумилася вам показати. Хочу зв'язати змійку. І хочу вам сказати, беру участь у спільному проєкті від Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя. Дивіться, це мені того року Лариса прислала. Ні, не Лариса прислала, це я купила собі таку лялечку. Лариса мені прислала чобіток. Не чобіток, шкарпеточка така маленька. Десь малий її тут повішав. Не бачила де. Отже, хочу в'язати змійку у номінації шостій. Змійки, зміючки, зміюшки, чи якось так вона зветься, не пам'ятаю вже як. Ще має бути у мене вступ у цей спільний проєкт, я так його не відзняла. Треба поторопитися відзняти вступ у цей спільний проєкт про різдвяні зустрічі. Ось така красуня, моя ялиночка в червоних кольорах. Ось так. Зірочка вже не світить. І мала показати ниточку. Так, ну, ось таке сьогодні друге число. Такий подаруночок. Бажаю вам мирної, тихої ночі, добра, любові і спокою. Пока-пока.